Коли ми говоримо про зручне робоче місце оператора, ми в першу чергу маємо на увазі оператора щоденної роботи по взаємодії з тваринами, які потребують особливої уваги. Тобто у нас є місце, з якого нам зручно відправляти корів в сухостій. У нас є зручне робоче місце, яке має додаткову ел і ді-підсвітку. На цьому місці нам зручно, саме головне, робити привчання новотільних корів, адже в принципі двадцять чотири — двадцять сім відсотків вводу нових корів в стадо потребують тренінг доїнь. Тобто, як мінімум два, три, чотири рази нам необхідно новотільну корову здоїти в роботі під наглядом або навіть в ручному режимі. На роботі GEA це дуже зручно робити. Ми бачимо на цьому слайді. Тобто оператор підходить в безпечну, в безпечну зону, переводить робот в ручний режим і легке привчання відбувається за допомогою ручного під'єднання. Також ми не потребуємо якихось додаткових приладів для того, щоб здоїти молозиво. Тобто з першого дня, з першого разу після отелу ми можемо здоїти корову безпосередньо в роботі. Також в роботі є зручна можливість для огляду корову, корови, і при тому оператор буде знаходитись завжди в безпечній зоні. Після доїння є можливість обробки корови одразу в боксі, ну, наприклад, запуск в сухостойний період. А тепер ми зможемо перенестися на ферму і все це побачити в реальному житті. Після того, коли корова зайшла в робот, відбувається її ідентифікація і насипається їй порція прикорму згідно її налаштувань в програмі управління стадом. Поки корова спокійно є, їсть порцію свого прикорму, відбувається під'єднання руки камери. Це унікальна розробка рука-камера, яка дозволяє нам швидко, а головне якісно під'єднати всі чотири доїльні стакани. Тобто, як ви бачите, доволі швидко відбувається під'єднання. Скільки? Ну, п'ятнадцять-двадцять секунд. Швидкість під'єднання, я ще раз кажу, це важливо, тому що ем, корова отримує максимальний стрес, коли відбуваються якісь маніпуляції в неї під животом. Дуже багато питань вирішує саме така конструкція руки. Як ви бачили, в принципі, під'єднується дуже швидко і якісно. А головне, що процес не, не запускається всередині до тих пір, поки робот не бачить, що є дійка в стакані. Це так званий kick-off сенсор, який саме ідентифікує, що дійка у нас знаходиться в доїльному стакані.
Також особливістю е, цієї концепції є е, розміщення всіх е, доїльних роботів в одному місці. Тобто е, у нас є такий собі молочний е, центр, місце, з якого можна керувати, в принципі, з кожного робота можна е, керувати іншим роботом. Тобто управління йде цілою системою. Е, Також слід звернути увагу на те, що е, в принципі на фермі вісімдесят відсотків робочого часу ми витрачаємо на двадцять відсотків корів. Е, Така статистика. Тому, е, окрім того, що ми доїмо е, корів, які не мають проблем е, зі здоров'ям е, або не потребують е, якоїсь особливої уваги, у нас є е, корови, які е, потребують особливої уваги або ос- особливого е, догляду. Тобто це новотільні корови, які ми привчаємо, е, це корови, які перед запуском в сухостій, це корови, е, які е, треба подоїти під якимось, е, під е, особливим контролем, або під'єднати вручну, зробити якісь е, маніпуляції, е, або приділити, скажімо так, цій корові додаткову увагу. Це дуже комфортно е, робити саме в цій системі, коли ми можемо дуже легко привести ем, робот в ручний режим, комфортно підійти, це безпечно і попрацювати нам з коровою, яка е, потребує якоїсь особливої е, уваги. Тобто ми переводимо робот в е, режим мануал, виїжджає е, рука, і ми можемо е, спокійно під'єднати цю корову вручну або провести якісь е, маніпуляції з цією коровою. Ми бачимо, рама спеціально виконана з таким уклоном, коли е, все стікається в одну сторону, і ніжка є е, також каналізаційною трубою, і потім все це уходить в каналізацію. Після кожної корови відбувається споліскування та е, споліскування полу, а також проміжна е, дезінфекція е, самого, е, самої руки. Особливістю є е, те, що е, тут працює паралельно дві системи товарного і нетоварного молока. Модуль для нетоварного молока, то новотільна корова, коли в нас здаються, молозиво йде е, сюди. Звідси ми можемо забрати на випайку телят. Також цим шляхом у нас може йти е, якесь нетоварне е, молоко, яке, шлях для якого ми запрограмуємо в, в самому роботі. Після того, як е, це молоко нетоварне видаїлося сюди в окремий бачок, відбувається продувка системи і запрограмовано йде споласкування самого бокса для доїння. Сподіваюся, ви отримали е, багато цікавої інформації. Для тих, хто хоче більше дізнатися про автоматизоване доїння, можете звернутися до мене в коментарях або е, за номером телефону, який я залишу в дописі. Всім, хто живе в стилі агро, я бажаю хорошого настрою.